Вітаємо у серії відео про електронну пошту Gmail і про те, як працювати із цим додатком. Аби увійти до Gmail, натисніть 9 крапок, додатки Google і знайдіть Gmail. Увійшовши, ви побачите основний простір вашої поштової скриньки. Ліворуч будуть розташовані такі можливості, як написати, створити нове повідомлення, вхідні, всі повідомлення, які ви отримали, і зірочкою, повідомлення, які ви відмітили зірочкою, відкладені, повідомлення, які ви відклали на пізніше, надіслані, повідомлення, які ви надіслали іншим, і чернетки, повідомлення, які ви не закінчили, але залишили, аби закінчити пізніше. У категорії «Більше» ви знайдете такі важливі теки, як кошик, спам, уся пошта та інші. По правій стороні ви знайдете лого, яке приведе вас до облікового запису Google, 9 крапок, додатки Google, де ви знайдете всі додатки, і налаштування вашої поштової скриньки. Ви можете скористатися цими швидкими налаштуваннями або ж переглянути всі налаштування тут. Основне поле, де будуть зберігатися всі ваші електронні листи, має три категорії за замовчуванням: основні, пропозиції та соцмережі. Залежно від типу вхідного електронного листа, він потраплятиме в одну із цих тек. Рядок пошуку у верхній частині екрану допоможе вам швидко і безперешкодно переміщатись поштовою скринькою. Подивіться, як це працює. Наприклад, я хочу знайти лист з ключовими словами «навчання» і «курс». Ось він, єдиний лист у моїй поштовій скриньці з такими ключовими словами.